То вже сьогодні двадцяте лютого. Лелека так і зимує. Поки морози, поки сніги. Він вже хоче літати. Ну, але треба ще трошки потерпіти. То так передає ще на кілька днів морози. То вже, думаю, там на слідуючий тиждень його відпустю. Він вже хоче літати, ну але ще трошки потерпіти. Ну так. З курочками, в стайні, з козами. Вони звикли. О, він все до дверей. <laughs> Хоче йти. Ну, ще, Любчик, мусиш трошки потерпіти. А? Він там стає на мішки і у вікно спостерігає. Поки так. Ну все. Так. А, ну, куди тут? Хоче на прогулянку. І то вчора з ним був на прогулянці, і він знову хоче кожен день. <laughs> Все, все, йдеш, йдеш. Бджілки зимують. Є дві сім'ї. А поки вже скоро весна. А то не посіда. Вітаю. Сьогодні у нас двадцяте лютого. Морози, ну такі є і по двадцять градусів, п'ятнадцять. Доста так уже довго. Ну то ще так на кілька днів передає. То там вже показує, що буде трошки потепління, то можна буде і лелеку відпустити. Бо я розумію, що йому добре в стайні, то, але він хоче літати, щоб, ну, щоб не забув літати.
То вже буде тепло, то його відпустимо. А так, поки що буде в стайні. Найк уже десь побіг. Такий непосіда. Хоче прогулянок. Я так при можливості. Він кожен, кожен день хоче. Вчора ми були, а він сьогодні так якби не був. Ну, бігає там. Так якби не був на прогулянці. Побіг. У лісі дуже така краса. Чудово так. Така тиша у лісі. Ліс такий загадковий. Файно так. Так ще кілька днів і настане календарна весна. Ліс прокинеться від зимового сну, заспівають пташки і настане весна. А? <laughs> Найк сніг їсть. Набігався десь. О, тепер покачатися обов'язково. Поки є сніжок. Любить цю пору. <laughs> Хоче кожен день прогулянки. Побіг. Так, незважаючи на сніжок і морозець, а пташки так уже по-весняному співають. День уже багато більший, довший. Все говорить про наближення весни. Такий файний лопатий сніг іде. Така справжня зима поки що.
Синички копошаться у дереві, поховалися. <laughs> О, найкрадий. Погоді. Все таке нависло. Казкова краса. Як укутані сніжком деревця. Все. <laughs> Найк. Тішиться вже сьогодні. Сніжкове. Найк. Все досліджує, все треба встигнути.
Таке сьогодні коротеньке відео з файних засніжених Карпат. Вам дякую, що зі мною, за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Ми з Найком додому. До зустрічі.